Україна та Японія — це дві зовсім різних країни з різною культурою, з різними традиціями та з різною їжею. Як ви вважаєте, які українські страви сподобались цьому чоловіку із Японії найбільше? Давайте послухаємо.
Привіт! Що я, як японець, думаю про українську кухню? У цілому вона дуже смачна, багато простих і корисних страв. Кафе та ресторани часто стильні і класні, і при цьому ціни доступні. А сервіс від офіціантів набагато кращий, ніж у більшості європейських країн. У мене від української їжі тільки хороші враження, але для деяких японців дивно їсти сало, чистий свинячий жир. А чесно кажучи, навіть для мене було важко їсти часник просто так сирим. Та загалом я люблю всі українські страви, особливо борщ. Це мій фаворит. Навіть у Польщі часто його їм. Якщо є ще якісь страви, які обов'язково треба спробувати, напишіть у коментарях.